Вітаємо наших глядачів у програмі «Без світла вдома». Сьогодні у нас така дуже цікава тема про журналістику, яка зорієнтована на захист прав людини. Журналістика – це професія невигаданих історій про життя, якщо так сказати коротко. Я для початку представлю нашу е, творчу аудиторію. Наша творча молодь Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. Діана сьогодні буде виступати в цікавій ролі відеоілюстратора, але не одразу, а трошечки згодом. Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Ведучий Leonid Gapeev. І сьогодні гість ефіру, наша ідейна підтримка однодумців, молодіжне телебачення Ф С Т В, ведучий науково-популярних програм Іван Скляр.
Щиро вітаю.
Вітаємо. Ну що ж, ми з вами сьогодні послухаємо цікаві твори. Це газета «Слав'янка». Ви бачите, що сьогодні в складні часи видаються газети. Це дуже приємно для наших юних журналістів. Це дуже важливо. Знаєте, коли авторські публікації з'являються на сторінках газети, ну це радість, натхнення, це успішний крок в медіасоціум. І сьогодні ми почитаємо статтю Саміри Шиян. Вона є старостою школи журналістики Ф С Т В. І стаття має назву «Якщо немає світла вдома». Що робити, як подолати стрес чи втому? Нещодавно було створено цікавий сюжет в ефірі програма «Без світла вдома». Ведуча Саміра Шиян. Ефір створено у рубриці «Читання – це прогрес. Мій творчий антистрес». У цікавій кінотеатральній інтерпретації із емоційним музичним супроводом у яскравому і креативному акторському виконанні послухаємо сучасне читання у виконанні Саміри Шиян. «Якщо немає світла вдома». Це вірш-пародія інтерпретація на тему сучасного життя. Створене на основі твору «Досвітні вогні» Лесі Українки. Підготував Leonid Gapeev. Дякую всім за вподобайки та підтримку. У мене особисто виникли такі асоціації.
Зараз Діана буде демонструвати е, свої відеоінсталяції, саме та цікава креативна роль в нашому сюжеті. От ви бачите, що е, сучасна журналістика, вона е, не обмежується лише газетою, текстом, відеосюжетом. От такі відеоілюстрації. А я продовжу читати цікаву статтю авторки Саміри Шиян. У мене особисто виникли такі асоціації. Як знаєте, коли немає світла вдома, ми починаємо цінувати ті моменти, коли все працювало. Що відчула під час переглядів? Я відчула захоплення та яскравість, яким, яким же крутецьким вийшло те відео. Якщо немає світла вдома, що робити, як подолати стрес чи втому? Думаю, варто читати книгу при свічці, що створює особливу гарну атмосферу, або провести час із близькими. Важливо не панікувати і використовувати цей час для саморозвитку або творчості. Насамкінець хочу побажати нашим глядачам та читачам спокою та терпіння. Хай відключення світла стане часом для відновлення внутрішньої життєвої енергії кожної людини і знаходження нових ідей. Пам'ятайте, що навіть в темряві можна знайти світло надії. У цьому переконана авторка Саміра Шиян в газеті «Слав'янка». Один із свіжих випусків вийшла її стаття. Ну і зараз ми дізнаємося про враження та емоції наших учасників цього ефіру. Ну, перше запитання буде до Діани, тому що Діана сьогодні в такій креативній ролі е, відеоілюстратора. От е, скажи, Діана, що ти відчула, е, коли прочитала цю статтю Саміри Шиян «Без світла вдома»?
Ем, що без світла можна, ем, можна прожити, ну, читати книжку, наприклад.
Так. Угу. Тобто відсутність світла – це складно, але це, як то кажуть, не кінець світу, і можна знайти вихід із ситуації. Дякую. Анастасія, а що ти відчула, от, коли послухала цю статтю авторки Саміри Шиян?
Стаття, ме- е, стаття мені дуже сподобалася. Е, Дуже, так сказати, е, ну, як пояснити, можливо, Вона просто як е, ну, неважливо, чи є світло, чи ні, щоб е, бути щасливим, щоб читати, щоб е, розвиватися у собі. Тож я вважаю, що цей твір дуже емоційний, гарний та філософський.
Угу. Дякую. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам, якщо немає світла вдома, знаєте, перше, це не впадати у відчай, все-таки зберігати свій творчий настрій, який ви відчували до того моменту, коли все працювало, як в статті тут йдеться, як написано в тексті, от все-таки ми розуміємо, що це реально в такому сучасному житті, можливо, і не так і легко, от коли заняття з математики, чи з української, чи з інших предметів за шкільним розкладом ідуть, і потім вчитель чесно каже, що от через стільки-то хвилин світло може вимкнутися, і він встигає дітям дати настанови, творчі завдання, і вони знають, як працювати далі з матеріалом. Це дуже добре, що в нас такі дорослі та юні співвітчизники вмотивовані до навчання, до творчості. Це насправді нелегко. От, тому я кажу, от принаймні зберігати той творчий настрой, який був до того моменту, коли світло було. Ну, дійсно, просто не впадати в відчай і знаходити свої креативні моменти життя. Ось так. На цьому ефірі ми глядачам дякуємо за увагу.